Привіт-привіт! З вами знову Iryna. І сьогодні, як я вам і нагадувала на минулому занятті, ми пишемо контрольну роботу за розділом Media and entertainment. Засоби масової інформації та розваги. Ви мусили повторити юніти з сорок першого по сорок восьмий для того, щоб зараз гарнесенько написати контрольну і бути задоволеними своїми результатами. Я дуже вірю, що ви це зробили, тому без зволікань починаємо виконувати. Review. Media and entertainment. Unit forty-one. Exercise one. One word is wrong in each line. Cross it out and write the correct word at the end. Одне слово неправильне у кожному рядочку. Викресліть його і напишіть правильне слово на кінці. Виконуємо. Перевіряємо. Exercise two. One word is missing from each sentence. Where from? Write a word from the box at the end. Одне слово відсутнє у кожному реченні. Де саме? Напишіть слово з переліку у кінці. Пишемо. Перевіряємо. Unit forty-two. Exercise one. Complete the crossword. What is the word in the gray squares? Доповніть кросворд. Що за слово у сіреньких квадратиках? Доповнюємо і отримуємо слово. Перевіряємо. Unit forty-three. Exercise one. Which words or phrases are being defined? Яке слово або які фрази визначаються? Відгадуємо слово або фразу. Перевіряємо. Unit forty-four. Exercise one. Complete the words. Then write P next to those that are people. Доповніть слова і потім напишіть букву P біля тих слів, які відносяться до людей. Виконуємо. Перевіряємо. Unit forty-five. Exercise one. Tick the two correct words or phrases. Відмітьте два правильні слова або фрази. І відразу виконуємо вправу два. Complete the sentences with a suitable word. Доповніть речення відповідним словом. Відповіді надам на обидві вправи одразу, тому виконуємо одразу дві.
Перевіряємо. Unit forty-six. Exercise one. Match one to nine with A to J. Підбираємо від першого по дев'яте з A до J. Перевіряємо. Unit forty-seven. Exercise one. Tick the correct column. Поставте галочку у правильній колонці. Ставимо. Перевіряємо. Unit forty-eight. Exercise one. One word or phrase is missing from each sentence. Where from? Write it at the end. Use words from the box in the correct form. Одне слово або фраза відсутні у кожному реченні. Звідки? Напишіть у кінці. Використовуйте слова у дужках у правильній формі. Тобто не просто виписуємо слова, а ще пишемо їх у правильній формі. Виконуємо. Перевіряємо. На цьому наша контрольна робота завершується. Сподіваюся, що ви задоволені своїми результатами. Це залежить від того, наскільки добре ви підготувалися, тому що матеріал я вам надала якісно. Ну, знову мій телефон мене відволікає. Ну, що ж це таке? Наступного разу ми розпочинаємо новий розділ під назвою Work and Study. Робота та навчання. Те, на що ми витрачаємо більшу частину нашого як свідомого, так і несвідомого життя. Отже, <laughs> наразі я з вами прощаюся. Чекаю вас наступного тижня для розгляду такої цікавої теми, такого цікавого розділу, від якого нам нікуди у житті не дітися. До побачення!